Голова Севастопольської міської держадміністрації Володимир Яцуба ознайомився з ходом будівельних робіт із зведення школи та дитячого садка в мікрорайоні бухти Козача. Об'єкти були закладені після візиту в місто Севастополь міністра оборони Росії Сергія Шойгу. На даний момент затримок з фінансуванням немає, запевняють компанії-підрядники і обіцяють дотримуватися всіх термінів здачі об'єктів.
Діти – це наше майбутнє. Саме тому все, що робиться, робиться для того, щоб наші діти не знали нужди ні в чому та забезпечили старшому поколінню спокійну старість. У бухті Козача на даний момент будується школа та дитячий садок, за останнім словом техніки. На планову перевірку на будмайданчик приїхав голова Севастопольської міської держадміністрації Володимир Яцуба та представник севастопольського підприємства «Карбон» Дмитро Несторович.
Школа предусмотрена, э, ну, по последнему слову техники, она рассчитана на шестьсот человек. Но я думаю, что в этой школе, посмотрите на ее размеры, тут будет минимум в два раза больше учеников. Проект э, школы э, подобранный один из лучших.
Дмитро Несторович, представник севастопольського підприємства «Карбон», сказав, що обраний проект передбачає наситити школу різними сучасними обладнаннями та новими технологіями. При цьому він звернув увагу на той факт, що в цій школі будуть футбольні поля, тенісні корти, волейбольні та баскетбольні майданчики.
По финансированию вопросов здесь нет. И если как бы вот на сегодняшний момент, как идет финансирование, то к первому сентября следующего года мы понимаем, что этот объект будет сдан. Мы общаемся с архитекторами Киева, это лучшая школа на сегодняшний день в Украине.
Проведеними роботами на місці будівництва школи Володимир Яцуба залишився задоволений. Сума всіх виконуваних робіт складає дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. Найдорожчими витратами стали роботи з підведення комунікацій до об'єкта. Однак затримок по розрахунку з будівельниками, в тому числі і по платежам, проведеним через казначейство, немає. У міській адміністрації запевняють, навчатися в школі та дитячому садку зможуть як діти військовослужбовців Чорноморського флоту, так і інші жителі Севастополя. Однак це питання поки не розглядається як першочергове. На даний момент всі сили пропонують направити на завершення всіх будівельних робіт.